Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас важлива новина. Аліна стає ютуб-блогером.
Ну, давайте так, <laughs> я спробую.
Да, вона буде відкривати канал про риболовлю. Так що на одну задницю в лосінах у вас буде більше.
Просто е, Катя і Оля, ну, задали дуже високу планку е, взагалі YouTube канала про жіночу риболовлю, тому
Я поняла, чого ти це зробила. Катя просто ушла в декрет, а це заміна. Вона...
на полі готується заміна.
<laughs> Да, да. Так що, друзі, як тільки зробиться канал, а він зробиться на днях, я вам дам посилання, бо сьогодні ми знімаємо відео на мій канал і на Алінин.
Я спробую.
Тому,
Мені, якщо чесно, дуже страшно. Ну, і реально, мені реально страшно.
Господи помилуй!
Я начебто і соцмережі веду, Інстаграм, і там у дівчат відео приймаю участь, але знімати щось своє окреме мені реально страшно.
Так що сходіть в церкву, поставте за неї свічечку, а під цим відео можете поставити лайк. Сьогодні на подопитному кроликі Аліни ми побачимо, як замішувати прикормку. Сьогодні у нас сквіт октопус. Зараз головне не сломати ногтя, бо це буде е, останній штрих в її рибалці. <laughs> Открывай. Це як в дитинстві палички з сюрпризом. Доставай все, що є.
Так, баночка,
У нас йде ліквід, мірна ложечка.
ложечка.
Це для води, бо там ще є.
Вау!
Доставай. Це як розкопки, ти знаєш.
Ага.
Ця мірна ложечка для замішування якраз активатора кльову.
Все?
Два стаканчика на оцю ємкість і флюрик.
Ні. О, це прикольна штука. Я бачила, мені дуже сподобалось.
Да, ти вже її капала. Ми її будемо теж використовувати для активації точки, вона гарно працює.
Це відкриваю?
Сюди відкриваємо і набираємо води повну пляшечку. Головне не упасть і не вилить. Повну-повну, аж під е, вінця.
Угу.
Закриваємо, хорошо збалтуємо і виливаємо сюди. Боже, риба, воно вже тільки відкрили, а вона вже все, летить.
О, риба.
Виливаємо, закриваємо. І як в дитинстві, ти знаєш, тарабаньку делаємо таку.
Е,
Кришкою закрила, да?
як, якої країни це національні оці танці?
Не знаю.
Ну, в коментарях, я думаю, люди нам підскажуть. Отак ми його промішали, щоб водичка рівномірно там розійшлась по пельчику. І оставляємо його, щоб він наставився. Через хвилин п'ять знову підійшли, потіліпали, щоб воно гарненько все там трималось. І все. А поки ми будемо розкладати род-под, удочки, він якраз настоїться і буде готовий до використання. Це теж замішаємо. Лоточок найден. Валіни уметнули. Тепер оце висипаємо сюди, щоб зручніше було. Можна і тут замішати, але для зручності мені подобається в окремому лотку. І два от таких стопачка води наливаємо сюди.
Стопочка — це типа стопочки?
Стопарика, да? <laughs> І другу. Можеш руками перекватити, можеш кришечкою закрити і опять потарабанькати. Як тобі удобно.
А нам же ця ложечка вже не треба буде?
Нам вона не треба буде. Ах ти ледацюга. Боїться засратися, ви гляньте на неї.
Ми з тобою по дорозі сюди хотіли е, знімати риболовлю на каблуках і в платтях.
Да.
Поэтому треба учиться быть леди.
Жизнь дала трещинку, да? Ніяких каблуків, просто ми засрані по колено, як завжди.
Короче, я поняла, ничего не получится.
Да, не получится.
Все.
<laughs>
Повыделывались и хватит.
Красивая леди побула, береш і жмакаєш.
Да.
<laughs> Бачите, тут сложний вибір, це постійно женський. Що взяти, що надіть. І оцю візьмемо. Буде в мене поки чотири варіантика. Цей дванадцятку ложимо назад. Що дуже зручно, бачите, що у Баунті з'явились ось такі набори. Три коробки, і я тепер собі повністю все розклала, все, що мені треба. Бачите, тут у мене таке йде повідки, всякі бусини, лесочка. Сюди, кстати, треба переложити оце. А в цій у мене кормушечки, термосел і цей, як його звати, і віса. І тепер в коробці все в порядку. Ну, в велику коробку. Мене питали, кстати, чого я продаю свою коробку цю м- гуру, та, що в мене була. Тому що в мене в неї все не влазило. А я тепер в оцю коробку, бачите, Баунті теж влазить все. І навіть ще чуть-чуть місце остається. Того я змінила, бо з кожним разом чогось все докупляєш, щось докупляєш, і виходить, вже його немає куди й токмачить. Того приходиться трошки увеличуватися. Складати удилище. Вони, до речі, максимально уже зовсім скоро прийдуть на продажу снайпери мої, бо дивилась на днях, ще немає. Дуже подобається мені цей тримач, скелетон, якщо не помиляюсь. Ну і понятно, що тут все фуджі, на кільцях теж. Складаю я завжди з самої меншої вершинки, мені так зручно. Не знаю, хтось, бачила, складає із самої, ну, з комля.
А я по цій технології. І я вже не раз говорила, що саме у Баунті на снайпері, дивіться, тут немає жодного кільця. Це така фішка для того, щоб далі можна було закидувати вашу снасть. І це дійсно працює. Я змогла кидати трішки далі, бо я е, взагалі далеко не кидаю, але за допомогою цієї розстановки у мене вийшло. І тут е, зверніть увагу, що нижня шайба, яка крутиться. І зараз будемо складати далі нашу снасть. Чомусь, знаєте, раніше, я ж не так давно у флетфідері, мені здавалося, що це якась вища математика, знаєте, оце все складання. Бо коли ти не знаєш, правду кажуть, у страха глаза великі, то ти не знаєш, як що зробити. Тут у мене, правда, вже готовий монтаж. Він складається, дивіться, із повідка. Цю бусину ми знімемо, поставимо нову. Повідок фіксується таким силіконовим кембриком, трубочкою. Ізначально йде лідкор сімдесят сантиметрів, протягується через годівницю, сюди заганяється поводок і все, у нас такий от ходячий монтаж. Він не має бути фіксованим для того, щоб коли риба обірветься, то вона не плавала, виходить, з, з усім цим гамузом, а могла звільнитися і продовжувати повноцінне своє життя. Плюс цієї годівниці я показувала в минулому відео, що ну, я була вражена, що це таке, ну я не знала, що це так можна. Вона бистросйомна, бачите? Я ще раз покажу, як це було зроблено. Я зняла кембрик, витягую трубочку і все, з прорізі зняла. Це у мене тридцять п'ять грамів годівниця. Якщо вам треба, там, наприклад, зменшити годівницю, бо у вас, як його звати, мул, або навпаки вам треба збільшити, бо там не долітає, або а, течія, то ви ставите таким же ж самим способом іншу годівницю і назад надіваєте. І це реально прикольно, тому що вам не треба знімати повністю весь монтаж із вашої основи. Тепер дивіться, на шоклідері у мене дві петельки. Одна петелька велика і одна петелька маленька. Заганяємо у лідкор, оп, відкриваємо велику петельку, затягуємо сюди Нашу годівничку з повідцем. І отак все, затягли. В кінці рибалки мені просто потрібно буде потягнути за маленьку петелечку, бо скажуть, що зачем мала петелечка, це її місія в кінці рибалки, бачите? Потягнуться, і тоді відкривається велика петля. Максимально швидко ви тоді витягуєте снасть. Якщо немає цієї малої петлі, то з цього дуже затягнутого вузла вам треба вручну або за допомогою голки виковирювати, щоб його роз'єднати. А так, бачите, максимально швидко. Тепер що нам треба? Нам треба змінити попапину. Ми знімаємо стару, бо це я забула в прошлий раз її витягнути. І поставимо оці. Вони мені дуже подобаються. Яскраво салатово. Це тигровий горішок бітурбо. вісім міліметрів. Обожнюю його. Так, оп. І тепер тут петелечка на повідку. Заганяємо голочку у петелечку. Оп, там видно, Лін? Приближ, якщо. Бачите? І стягнули ниточку. І тепер ставимо стопорочок. У мене просто закончились повідки із голочками. Того тепер треба помучитися із стопорочками. Все, підтягнули. Резиночку чуть-чуть підтягнули. Отак. Такий от монтажик. І залишається тільки забити пельчик. Ми його ще раз збовтаємо. Беремо топталочку, закладаємо на низ наш повідець, присипаємо. Трошки прижали. Не треба сильно уплотняти, тому що потім вам важко буде забити кормушку. Просто пальчиком придавили. Оп. І кнопочки нажали. Єсть. Тепер зачем же цей активатор кльова? Аліна трошки його, звісно, зробила <laughs> з комочками. На мене тільки що такий взгляд був. Но вона просто по привичці, як для ловлі на поплавок, комок зробила. Ну нічого, ми это все научимся, это все пройдем. И у нас получается вот такая ляля красота.
Котлетка.
Да, котлетка по-киевски, в панировочке. Сейчас мы, получается, коли закинем, сразу активатор клёва начне працювати, потім пельчик, і рибка прийде на точечку. Но ми ще капнемо зверху цієї штучечки. Щоб їй прям в глаз вгатило, що тут очень щось вкусне і треба біжати. Розкладаю тільки першу. Ой, розкладаю тільки другу удочку, цю закинула. Бачите, кто-то там уже есть.
Ай, красота! Красотища какая! Боже, я обожнюю це удилище. Що мені нравиться, воно вершиночка, бачите, така м'ягенька. Дуже комфортно ловити як невеличку рибу, так і трофейного коропа та амура. Понятно, що в комплекті є три квівертіпа, і ви можете змінювати жорсткість. Але я використовую найменший, самий тонесенький. От хто тут у нас такий бойкий? Опа! І єсть. Ще вранці лив дощ. Аліна мені пише, чи поїдемо ми, чи ні. Кажу, звісно, поїдемо. Доща з обіду не буде. І якраз так і вийшло. Ми їхали, доща вже не було. І тишина на вулиці така, що ловить в самий кайф. Бачите? Бітурбо дало результат. Такий кругляшок маленький. Дуже гарний. Хтось мені вже був казав, що все, сезон буде закрито, холодно. Не знаю, як у вас, я сезон навіть не думаю, поки закривати. Він ще в самому розгарі. Похолодання було, зараз уже погода краща, на вулиці там тринадцять градусів. І поки риба буде клювати, я буду їздити її і ловити. Знаєте, чим відрізняється опитний рибак від неопитного? Тут ще подштанники, носки теплі.
Нет, я как бы готова.
Ну, боже, ще й без підштаників просто ті, з голою ногою. І кросовочки в сіточку.
Да, поэтому
І вона сидить і каже, а в тебе носків немає? Кажу, ні, носків у мене немає. Но з прошлого сезону <laughs> я тягаю з собою грілки. Взяла їх ще весною, ну потім якось пішло потепління, я їх не використовувала. Зараз будемо тестити на Аліні. Ти, кстати, пробувала колись такі грілки? І я ні.
завжди хотіла спробувати, але...
Тут є інструкція. Відкрити пакет, витягнути грілки. Е, да.
То есть, а, пакет открыть надо, да?
Розімніть і струсіть грілки, покладіть у... А, взуття. Я думала, в носок треба сунути. Ну, давай. А скільки пишуть е, хвилин, годин?
Давай.
О, вісім годин. Ну, коротше, на рибалку должно хватить. Давай. Открываем.
Тут одна?
А, їх можна, типа, даже... Прикольно. Я думала, тут відкриваєш, сразу дві випадає. А ти, виходить, можеш замерзла тільки ліва нога.
Ні, то ж по... Або якщо в тебе просто тільки одна.
<laughs> Тільки...
Ну, це чорний юмор.
Це не смішно, це сьогодення. Е, Открить, да? І, ні, пожмакать і струси.
Ті... Розімніть і струсіть грілки.
Ну, типа, чук-чук-чук, наверное, то. Да ні, ну, типа, пожмакать, наверное.
Ну, струсіть це що?
Я не знаю.
Це потрусіть? Це опять щось трясти надо?
Блін, я не знаю.
Отак.
Вона, типа, должна тепло на- начать излучать, я так думаю.
А, от. Хватить?
Ну, наверное, разувайся. Носки цілі чи з дирками? <laughs>
Так. <coughs>
Так, і це, типа, надо засунути туди, де пальці, ото приклеїть, я так понимаю.
Так, там не намальовано як.
Та просто всовуєш до пальців.
Покладіть грілки у взуття, не рекомендується залишати грілки на відкритому повітрі.
Та то понятно, нога закриє.
Просто, навірно, просто отак.
Мені кажется, зараз мужики з нас так ржать будуть. <laughs> Да, я думаю, просто то приліпити їй надо.
В, в носки туди, в пальці.
Да, поняла? І засовуєш, якраз там, де пальці, типу, воно потім тепло піде.
Ну, подожди, прилипло до моїх пальців рук, я не можу тепер його відліпити.
М.
Бляха. Ну, так, криво, ну.
Давай. Тепер треба посидіти, я думаю, воно почне. Там якісь застереження ще є, може, треба було прочитати. Кстати, е, дуже класна тема, того що зараз е, підуть похолодання, і не тільки рибакам, але й для військових це реально нужна штучка. Ну що, Аліна?
Да вже пече.
Серйозно?
Да.
Прям тепло?
Да.
Прикольно.
Хочеш попробувати?
А ну дай засуну ногу.
На.
Мені просто інтересно. А, руку ж можна засунути.
Прям тепло. Да, он можеш ногу мою потрогати.
Блін, а реально?
Да.
І нога тепла, і носки цілі. <laughs> Прикольна штука. Коротше, треба знати собі ще їх закинути.
Да, треба купити, і щоб лежали в машині, дуже зручно, на всякий випадок.
Угу. Просто ж їх можна не тільки на рибалки, а навіть якщо десь в город поїхали, не в таких модних черевичках, як у мене, звісно, бо це тільки у мене і у Майкла Джексона такі були. І так хлоп, засунув і ля-ля-ля. Тому що я дуже мерзну ноги, і я завжди максимально закушкую їх.
Мені навіть іноді якісь супер... Я теж в ноги мерзну, мені навіть якісь там термоноски або дуже теплі носки не завжди зігрівають.
Угу, аналогічно. Короче, ти одобрила.
Да, лайк.
Все. Так, процесс запущен. Снайпер работает. І вже рибка теж є.
Давай.
Значить, що? Под... О, подсікаємо. Попустю даже фрикціон.
Щось прям інтересно. Перший ривок такий був цікавий. От що мені подобається, коли ловиш такого невеликого коропа, в нього бувають такі сильні перші ривочки. Я б сказала, що навіть сильніші. Я бачу, я, те, я бачу, що зацепила твою оснастку.
Оля, де мій поплавок?
Що ці ривочки бувають сильніші, ніж при ловлі трофейного.
Ого.
Опа.
Ого.
Да, с твоей оснасткой плывет. Так, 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 так. Заскочь. О! Есть. Есть контакт. Оп. Такий от лисенький. А цей, бачите, на тигрового горішка. Що цей тигровий горішок прикольно, бачите, він розтворяється. І якщо ви довго не будете перекидати свою оснастку, можете потім ждать, ждать і нічого не дождатися, бо він розтвориться. Того треба регулярно поглядати і перезакидати. Ну а у нас такий красавчик, якого ми зараз відпустимо додому. Так, благодарим, бро. Оп! Вертайся! Такий шарах. Знаєте, от восени я люблю так сидіти між покльовками і перезакидухами втикати і попивати чайочок. У мене традиційно тут фруктовий чай малиновий. От що мені подобається, що такі термочашки, вони маленькі, така ще гламурна у мене, з блістьонушками. Якраз гарно тримають чайочок до кінця риболовної сесії. Так, так, так. О, пішов процес. Клас. Ой, в сусіда теж воно рибинка. Ой, клас. Ще мені сьогодні погода. Це просто пісня. Так, куди ти там валиш? Давай. Сходь в сторону. Клас. І опять, кстати, на цей, на той тигровий горіх, де ваша насадка розтворяється. Опа. Ой, блядь. Есть.
Іноді мені кажуть: Оля, ти дівчинка, некрасиво матюкатися. Ну, если жизнь иногда заставляє. Можна сказати, що ви всі такі оце праведні і пукаєте фіалками. Правильно, Аліна, я сказала?
Да. Я страшна матерщинниця, я не скриваю.
Ну, от таке от мале чудо возвращається на свої хати. Хух, ну мені прямо це нравиться. Закормився, сидиш. Я от сразу сижу, монтую відос, і е, другий би е, рибак сидів би легко покурював, а я просто наслаждаюсь цією всією ситуацією, покльовками та й взагалі природою. Тому що що? Скоро мороз дзябне в жопу, і не так-то прикольно буде і споглядати за всім. Давай. І фрикціончик, сразу пальчики на фрикціончик закриваєш. Молодець. Є рибка?
Да.
Викачуй тепер. Крутиш, опускаєш удилище, опускай удилище вниз і крути. Вгору піднімай, не крути. Да, отак, молодець. Умничка. Есть, да, тянеться?
Щось або дуже маленьке,
Щас глянем.
або дуже не прудке.
Не впевнена в собі. <laughs>
Да. Як я зараз. <laughs>
Так, оп. А так, щас сюди стягуй. Що це в нас тут буде час? Коропець, диви. Маленький.
Боже, яке воно мале.
Зато на ньому ти вчишся. Да, такий прям малюк-малюк. Кругляшик, дивіться, який красивий. Такий, да, чудний? Це, мабуть, найменший, якого я тут і бачила.
Ну що ж ти такий малий? Ну що ти такий малий? Ну ти мене підставив.
<laughs> Все, Аліночка, загадуй желання і відпускаємо.
Хочу, щоб була побільша риба.
Він, я думаю, почув твої бажання.
Диви, сонечко вийшло.
Да. Прям такі гарнюні.
Все, випускаємо.
Випускай кракіносика.
Ой.
Ой. Помогла!
Нічого, він справився.
<laughs> Ну що, друзі, ми вже будемо збиратись додому. Рибки половили, відпочили. Аліні напутственні слова сказали. Вона трошки сумнівається, чи стоїть тепер їй далі плити в це плавання. Ну, я вас попрошу підтримати її у коментарях.
Дуже дякую.
Ти все зможеш.
Страшно.
Страшно всегда в начале, потом уже да.
Головне почати.
<laughs> Оте слово да.
І ви додумайте самі, що.
<laughs> Так що цілую, люблю. Бувайте.
Пока.